Доброго дня, діти! А подивіться, хто до нас прийшов у гості. О, та це колобок прикотився до нас із казочки. А яку форму має колобок? Форму кулі, круглу форму. І що він вміє робити? Котитися. І дуже зараз колобок боїться, що потрапить до лисички, і вона його з'їсть. Давайте ми, діти, допоможемо колобку. Якщо він має круглу форму, форму кулі, то ми можемо його перетворити у якийсь предмет, який теж має форму кулі. Наприклад, у м'ячик. Тепер лисичка його ні за що не впізнає, а наш колобок, м'ячик, покотився гуляти. І потрапив на доріжку, яка складається із цифр. І ми знаємо, що це числовий ряд. Давайте згадаємо та назвемо всі цифри. один, два, три, чотири, п'ять. М'ячик зрадів цифрам і вирішив з ними пограти у хованки. Він сховає цифру, а ви вгадаєте, яка цифра сховалась. Ось колобок сховав цифру. Яку? Цифру три. А тепер яка цифра сховалась? Цифра п'ять. Наступна цифра. Сховалась цифра два. А тепер м'ячик сховав дві цифри. Які? Два та чотири. Далі наш м'ячик покотився гуляти в парк і побачив там гойдалку, на якій були геометричні фігури. І подивіться, гойдалка нахилена в одну сторону. Давайте подумаємо, чому. Порахуємо, скільки геометричних фігур з кожної сторони. Внизу кружечки. Скільки кружечків? Три. А вгорі квадратики. Скільки квадратів? Два. Давайте тепер порівняємо кількість два і три. Тобто кругів більше на один, а квадратів менше. Тому гойдалка нахилена, бо кружечків більше, ніж квадратиків. А давайте тепер подумаємо, як нам врівноважити гойдалку і зробити так, щоб геометричних фігур стало порівну. Можна прибрати один кружечок, і тоді кружечків і квадратиків стане по два, тобто порівну. Гойдалка стоїть рівно. А можна навпаки додати ще один квадрат, і тоді кружечків і квадратиків стане по три. І знов-таки порівну. Далі наш м'ячик покотився парком і побачив лаву. І вирішив з нею погратися. Ось перед вами лава, і нам треба сказати, де знаходиться м'ячик. Ось тут м'ячик знаходиться на лаві. А тут м'ячик під лавою. М'ячик знаходиться над лавою. А ось тут м'ячик знаходиться де? Біля лави. Гарно, діти, ми сьогодні з вами погралися з м'ячиком. Він уникнув небезпеки і може знову перетворитися на колобка. А ще колобок згадав, що він в казці зустрічався з ведмедиком і тепер пропонує вам дві картинки. Розгляньте їх уважно і знайдіть відмінності на верхній і нижній картинці. А я бажаю вам, діти, всього найкращого. До наступних зустрічей!